Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі наше дослідження місії України. Сьогодні ми поговоримо про трипільські мегапоселення, про ті великі протоміста, які до сьогоднішнього дня, так би мовити, турбують дослідників, як таке диво могло статися. Я б почав нашу розмову з іншого питання. А як взагалі могло статися те, що в Трипіллі ці протоміста з'явилися? Як відомо, кожних п'ятдесят-сімдесят років трипільці спалювали свої поселення. А якщо вони їх спалювали, то не було часу, щоб місто розрослося до таких, поселення розрослося до таких великих меж за такий короткий час. Значить, для того, щоб це мегапоселення виникнуло, треба було, щоб оцей ритм був порушений. Але коли ми розуміємо, що припускаємо, що це спалення було ритуальне, ми вже про це говорили в попередніх випусках, це означає, що трипільці, які спалювали кожних п'ятдесят-сімдесят років свої поселення, вони діяли з не своєї, так би мовити, людської волі, а згідно якогось духовного закону, якоїсь вищої волі. І на це, що це була не їхня воля, вказує саме от ритм, що це було ритмічно, і інтервал, чітко визначений інтервал. Вірніше, навіть не інтервал, а інтервали, тому що їх як мінімум було два. Хоч було і більше, але два – це точно те, що зафіксували дослідники. На це вказує, тобто це не припущення, а на це вказує, чітко вказує радіовуглецевий аналіз артефактів, які до нас дійшли з далекого Трипілля, що оцих інтервалів було два – п'ятдесят плюс-мінус і плюс-мінус сімдесят років. І постає питання, а чому саме такі цифри? Чому саме такий інтервал? Щоб почати думати в цьому напрямку, мабуть, треба звернутися на те, що опертися на сім творчих сил, на яких побудоване все земне буття. Ці сили пов'язані з планетарними діями Сатурна, Юпітера, Марса, Сонця, Венери, Меркурія і Місяця. Це ті сили, на які опираються астрологічні дослідження, на які опираються не тільки астрологічні дослідження, яким пронизано все земне буття. Оцею семиричністю пронизано все земне буття. Ну, наприклад, сім днів має тиждень.
Сім нот має е, музичний ряд, сім кольорів має веселка, сім періодів має періодична таблиця Менделєєва. І так далі, і тому подібне. Скільки ми будемо, якщо досліджувати, то ми дуже багато побачимо, наскільки все впирається в земній реальності, наскільки все впирається у цю семиричність, у ці е, творящі, я б навіть сказав, животворящі космічні сили. Суть полягає в тому, що всі ці сили, все, що відбувалося на Землі, вони завжди, воно завжди працювало під домінанту якоїсь конкретної планети. Планети, ці, ці окремі планети, так би сказати, ці окремі діяння об'єднувалися у більші цикли, які теж були під домінантою конкретних планет якихось. Більші цикли, ще в більші цикли, і таким чином відбувається розвиток на Землі. Зрозуміти чи побачити, як це чисто фактично, от зараз я намалюю схему. Сім днів, кожний з яких з цієї сімірки теж перебуває під водінням конкретної планети. Понеділок – це місяць, вівторок – Марс, середа – Меркурій, четвер – це ем, Юпітер, п'ятниця – Венера, субота – Сатурн, неділя – Сонце. Оцих сім планет, цих сім днів об'єднуються в тиждень. Тиждень, тобто сім днів. Далі сім тижнів об'єднуються в п'ятидесятницю. Ну, можемо назвати її мала п'ятидесятниця. Ну, це дуже чітко видно, от Великий піст, так званий Великий піст. Чому він великий? Тому що він об'єднує в себе сім днів. сім на сім, сім тижнів, сім на сім, сорок дев'ять днів, п'ятдесят днів наступає Великдень. Між Великоднем і Трійцею, сходження Святого Духа, знову ж тих самих, та ж сама мала п'ятидесятниця. Сім тижнів, аж тоді наступає, тоді наступає е, Трійця після Великодня. Тобто сім тижнів мала п'ятидесятниця. Далі сім п'ятидесятниць утворюють рік. Якщо ми візьмемо сім на п'ятдесят, триста п'ятдесят, рік має триста шістдесят п'ять днів. Те, що не дуже співпадає до дня, це в, в духовному розумінні не просто не має значення, а воно якраз і є зміст у цьому, тому що за рахунок такого залишку завжди відбувається новий розвиток. Допустимо, коло, коло має триста шістдесят градусів, а рік має триста шістдесят п'ять днів.
Доба має, ми рахуємо двадцять чотири години, а вона насправді трошки більше, там двадцять чотири години і там кілька хвилин. І оцей залишок завжди дає можливість почати чомусь новому. І тому, коли ми такі речі рахуємо, то тут безпосередньо точне попадання не є, тобто не є таке, не є ну, правильне або, або фатальне, що так має бути. І тому можна сказати, що сім п'ятидесятниць утворюють рік. Сім років утворюють семиліття. І це теж має велике значення в житті людини, тому що в сім років випадають молочні зуби, з'являються вже постійні. Дитина в сім років йде до школи. Ще одне семиліття, в чотирнадцять років приходить статева зрілість. Навіть такий діяч, як Сталін, теж в свій час, який теж, що називається, бавився в окультизм, там теж мав відношення до, це, до цієї семиричності, тому що, наприклад, перші в Радянському Союзі, перші так звані оці ударні будови були не п'ятирічки, а семирічки. Їх змінили пізніше на п'ятирічки. Тобто це теж було пов'язано з числом сім. Сім семиліть утворюють велику п'ятидесятницю. Тобто ми тут напишемо велика п'ятидесятниця. І тут уже є вказівка, ну хоча б на те, що трипільці чомусь спалювали в цю велику п'ятидесятницю свої поселення. А ще Велика П'ятидесятниця, наприклад, я вже про це говорив у попередній, одній з попередніх наших зустрічей, в древньоєврейській традиції, які дуже сильно трималися оцієї семиричності. От для них сам сьомий день завжди був шабат, завжди був святий, і вони в цей день не працювали. Але це не тільки стосувалося днів тижня, але це стосувалося і років. І тому кожний сьомий рік вони не засіювали поле. Коли ж проходила п'ятидесятниця, то вони не засіювали і сорок дев'ятий рік поле, сім на сім – сорок дев'ять виходить, і п'ятдесятий рік. От, і тому от сім семиліть – це п'ятидесятниця велика. Якщо ми візьмемо сім п'ятидесятниць, великих п'ятидесятниць, то ми одержуємо архангельське водіння, тобто п'ятдесят на сім – це буде триста п'ятдесят. Архангельське водіння, і кожних триста-триста п'ятдесят років архангели, які оцим водінням, їх є сім для цього водіння, які змінюють один одного. І, допустимо, зараз ми живемо в період водіння архангела або архістратига Михаїла, час якого почався у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. І це буде тривати триста п'ятдесят років, десь плюс-мінус триста п'ятдесят років це архангельське водіння. Сім архангельських водінь утворюють культурно-історичну епоху. Тобто, зараз я напишу тут культурно-історична епоха. Ми на даний час живемо у п'яту культурно-історичну епоху, яка називається англо-німецька, і тому ми бачимо панування в культурному плані англійська, англійський, німецький. Попередня культурно-історична епоха була е, греко-римська, і тому була Римська імперія, тому була грецька культура і так далі. Сім культурно-історичних епох утворюють корінну расу. Тобто корінну расу, в якій ми зараз живемо, називається арійська. Перед нашою корінною расою була атлантична корінна раса. Тобто тут ще можна написати сім культурно-історичних епох, корінна раса. Таким чином переконуємося, що п'ятдесятирічні інтервали, між якими спалювалися поселення трипільців, повністю пов'язані з макрокосмосом, з планетарним космосом, з водінням планет. А що ж тоді були за інтервали в сімдесят років? Якщо ж говоримо про інтервал сімдесятирічний, то тут теж все опирається на оцю семирич... на, на оцю семиричність, але не тільки вже на планетарні речі, не тільки на планети, але і на ієрархії. Ієрархії, як відомо, є дев'ять, людина – це десята ієрархія. В космосі людина – десята ієрархія. І саме ця десятиричність, оця десята ієрархія і створює сімдесятирічний цикл. Тобто, якщо ми сім помножимо на десять, одержимо сімдесят. І про цей цикл, наскільки він пов'язаний з людиною, нам треба зараз поговорити трошки чуть-чуть ґрунтовніше. Почнемо з того, що, як вже не раз говорилося, Сонце проходить через знаки зодіаку, вірніше, точка весняного рівнодення Сонця проходить через всі знаки зодіаку поступово, і вона описує коло зодіакальне за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років. Інший ритм, який нас цікавить, це те, що затемнення місяця теж відбувається ритмічно, і воно приблизно проходить в вісімнадцять раз в вісімнадцять років. Тобто це так що називають так званий місячний вузол. Тобто затемнення місяця у вісімнадцять років. І Наше дихання, вдих-видих, людина за хвилину теж в середньому, в, в молодості більше, в старості менше, але в середньому людина робить вісімнадцять вдохів-видихів за хвилину. Якщо вісімнадцять вдохів-видихів за хвилину, тоді в добу людина оцей вдох-видих робить двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років. Тобто в добу, якщо ми тут напишемо доба, ну, тоді, якщо за хвилину вісімнадцять вдихів, за видихів, за годину помножено на шістдесят і на добу на двадцять чотири. Тоді ми одержимо знову двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років. З цього можна зробити перший висновок, що мікроко-, макроко-, мікрокосмос, тобто тим, чим є людина, вмонтований в макрокосмос. Можна сказати, якщо це так, якщо ми, людина, це є е, суть всього космосу, просто великий космос, який зійшовся в людину, і коли людина помирає, як пише духовна наука, то вона в найтонших своїх субстанціях розширюється до меж Всесвіту. І потім знову, коли народжується, збирається в тілі людини. Тобто так, так дихає, так дихає Всесвіт. І навіть у, є таке розуміння в езотериці, що в, в, при нашому народженні нас Всесвіт видихає, і при, коли ми помираємо, Всесвіт нас вдихає. В індійській традиції це називається день і ніч Брами, такий ритм. І от якщо ми це візьмемо тепер за основу, якщо ми в макрокосмос, яким є великий Платон, Платонів рік, тобто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років, поділимо на наш земний рік, на триста шістдесят п'ять днів з четвертинкою, тому що кожних чотири роки ми маємо високосний рік, то ми одержимо плюс-мінус сімдесят один рік. Знову маємо цифру сімдесят. сімдесят, сімдесят один, сімдесят два роки це в, е, рахується в духовних, е, на, на основі духовних знань, це рахується е, життя людини. Тобто людина е, живе на землі от такий період. І цей період пов'язаний з, з тим, що якщо ми візьмемо знову ж Платонів рік, і поділимо його на, на триста шістдесят градусів, це зодіакальне коло поділимо на триста шістдесят градусів звичайного кола, то ми одержимо сімдесят два роки. Тобто ми одержимо період одного градуса Платонового року або одного дня Платонового року. Іншими словами, людина на землі живе один день, як метелик одноденка. сімдесят два роки живе людина, і саме цікаво, що сімдесят два удари, сімдесят два удари має приблизно наш пульс. З усього вище сказаного можна зробити висновок, що коли мова йде про ритм спалювання в сорок дев'ять п'ятдесят років, тут йдеться про ритм космічний, про ритм макрокосмосу, про сили, спрямовані від неба до землі. Тобто їх можна намалювати отак. Коли ж ми говоримо про ритм сімдесят сімдесят два роки, тут йдеться про ритм, який, про сили, які йшли від землі до неба, про, про ритм, до якого прикладалася безпосередньо людина, який був земний. І тут і цей ритм можна його намалювати отаким чином. І цих головних ритмів було саме тому два, що, як ми пам'ятаємо, ми вже про це говорили, саме таке завдання давав великий Заратустра, що людям належить, коли було розділено ідея неба і землі, коли небесне і земне було розділено, людям належало працювати над тим, щоб небесне прихиляти до землі своєю працею, своїм, своєю мораллю, своїм, своїм всім тим добрим і красивим. А земне своєю мужністю, своєю силою піднімати, одухотворювати і піднімати до, до небес. І таким чином можна сказати, що це для трипільців було священне, священнодійство. І якщо так, якщо це було наскільки важливо, то яким чином вони могли ці ритми порушити? Порушувати ритми для того, щоб збудувати оці протоміста. Тому що за такий проміжок п'ятдесят-сімдесят років таке велике місто, яке вміщувало до десяти тисяч населення, воно не могло вирости за такий маленький проміжок, оскільки місто Трипільське росло природнім чином, тобто в, в, внаслідок поступового розростання, народження, тобто там не було будівельних бригад, які робили забудову і потім туди звозили людей. Зрозуміло, все це було дуже природньо. І за такий короткий проміжок не могло трипільське місто вирости до таких великих масштабів.
І для того, щоб це сталося, мусили бути порушені оці священні закони е, оцього ритуального спалення. Як на це посміли, це посміли зробити трипільці? А як це вони зуміли це чи наважилися порушити? А насправді вони нічого не порушили, і це була велика необхідність, яку, до якої їх вели їхні вожді, їхні посвячені провідники народу. І це було, виконувалося у цьому плані велика духовна воля, про яку ми поговоримо вже в наступному, в наступній нашій зустрічі. А сьогодні дякую за увагу. До побачення.